Три поради, якщо дуже хочеться змінити діяльність, професію, але дуже страшно. Що робити?
Найперше, мені здається, що взагалі в усі часи, всі дії блокує наш страх. Про страх вона е, найпотужніша. Знайти свій спосіб домовитися зі страхом. Ми не можемо його перестрибнути, ми не можемо його подолати, він завжди буде. Страх – це здатність нашого мозку опиратися нашому зоні комфорту. То знаєте, коли кажуть, вийди з зони комфорту, це якраз про те, що нашому мозку все добре, а відлаштовані процеси, він нічого не хоче. Але якщо ми почнемо потихеньку домовлятися зі своїм страхом, в мене він теж є, це нормально, людина без страху не діє, але я завжди кажу, став собі питання, що найгіршого може статися, якщо, наприклад, тобі відмовлять, коли ти скажеш ціну там за зйомку п'ятсот доларів.